Друзі, всім щирі вітання. Е, радий вас вітати е, в цьому відео. І, власне, хочу запропонувати вам для огляду, для придбання ось такий е, Opel Vivaro дві тисячі восьмий чистий рік. Якщо не помиляюся, шостий місяць виготовлення. Автомобіль в відмінному стані. Автомобіль в Україні мав всього два власника, причому переходив з рук в руки в рамках однієї родини, грубо кажучи. Автомобіль повний пасажир по документах, вісім плюс один, обладнаний так само вісім плюс один сидіннями, з найкращим, в принципі, їхнім двигуном два і нуль сі ді ті ай, той самий, що в Renault Trafic, по-моєму, сі ді ай, його там індекс іде, тим не менше, тут він найбільш продуктивний, найбільш потужний, якщо я правильно пам'ятаю, знову ж таки, їде він на всі свої коні. Двигун в ідеальному стані, коробка в ідеальному стані, ходова після обслуговування. Автомобіль вже переобутий на зимову резину, тому що, знову ж таки, в ближчий час буде, я переконаний, зимова резина, в принципі, нова, протектор шикарнючий. Давайте перейдемо до демонстрації салону. Знову ж таки, салон акуратний, збережений, немає нічого порваного, нічого затрьопаного. Сидіння акуратні, сидіння збережені, знову ж таки, ось загалом до огляду. Кермо без видимого зносу серйозного, скажімо так. Давайте перейдемо в пасажирську сторону. Так. Пасажирська сторона вісім плюс один. Сидіння комфортні, їзда комфортна. Переконаний, що, знову ж таки, знаю точно, автомобіль не використовувався в якихось шалених е- грузоперевезеннях чи пасажироперевезеннях. Це виключно приватне користування. За рахунок того, переконаний, що автомобіль вам сподобається і найосновніше, не принесе вам ніяких труднощів в користуванні. Запрошую на огляд, їдемо на станцію, все, що вважаєте за потрібне.